Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку Домбровський Дмитрій, моя Маліна. Хочу подякувати за коментарі теплі, теплі, друзі, що ви на мене підписали, підписані. Дуже вам дякую. Думаю, що ми, думаю, що ми зберемо мені аудиторію велику. Все буде добре. Зараз я покажу, що я снідаю в селі на сніданок. Ось у мене, ось у мене картопелька, пюре, зелений помидор з банки, українське сало і хліб. Зараз я буду їсти, друзі. Дякую, друзі, що ви мені даєте сил не здаватися. Я думаю, в нас буде все вийде добре. А зараз я скуштую. Дуже, дуже смачно. Всім рекомендую так снідати. Українське, українське сало дуже, дуже смачне. Ну, купуємо. А що зробиш? А так все добре. А ну я зараз спробую помідор. Консервірований з баночки, зелений. Ммм, друзі, як смачно, яка смакота. І український хліб обов'язково. Вкусно. Дуже смачно. Бачите, отак я снідаю в селі. Отак, друзі, я снідаю в селі. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Дякую, що ви підписались на мій контент, на мій канал. Дякую за теплі коментарі, друзі. Все буде обов'язково Україна, ми переможемо в цій війні. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, підтримуйте один одного.